Смачнющі булочки із листково-дріжджового тіста. Максимально хрусткі зовні, а також м'які та пишні всередині. Мушу вас попередити, що результат виявився для мене несподіванкою, адже це спочатку була імпровізація із тих інгредієнтів, які були у мене вдома. Але давайте по порядку. Нам потрібні жовтки від двох яєць, білки тут не потрібні. Ще 2 столові ложки цукру без гірки і дуже вам рекомендую додавати в десерти ванільну есенцію від Dr.Oetker, якщо я правильно це вимовила. Я додала десь третину ампули, і це просто кардинально змінило смак. Я чомусь вирішила додати ще десь 2 столові ложки води, не знаю, імпровізувала. Додаю ще трішки топленого масла, але майте на увазі, що масло перед цим має остинути, щоб у вас не вийшов смачний солодкий ванільний омлет. Далі починаємо працювати з листковим тістом. Притрушуємо все, що тільки можна, борошном і розкачуємо тісто. Не дуже тоненько. Беремо ось цю нашу солодку масляну яєчну суміш і наносимо її на тісто. Бачите, вона у мене трішечки застигла, бо у мене в кімнаті було досить холодно, але у вас такої проблеми не буде. Рівномірно тоненьким шаром покриваємо тісто і майте на увазі, що трошки її ще потрібно залишити, вона нам знадобиться. А, і ще, з одного боку краї не покривайте цією масляною сумішю, залиште десь сантиметра 2-3. Потім все тісто рівномірно покриваємо маком, перетертим з цукром. Теж з одного боку від країв трішки відступаємо. Краї з обох боків я обрізала, щоб булочки вийшли рівненькими. Намагаюсь порахувати, наскільки рівномірних смужок у мене вийде порізати цей корж. До речі, тісто я ріжу ножем для мінвати. Ним це робити справді дуже зручно. Чесно, мені знадобилось трішечки часу, щоб зрозуміти, як закрутити цю булочку, щоб вона потім не розпалась. Закручуємо ось так, як на відео. Потім її приплюскуємо і кінчик просто приліплюємо до низу булочки. Так це зробити, як на мене, найкраще, найліпше і акуратно. Ще в якийсь момент я згадала, що в мене є ще родзинки, тому на декілька смужок додала ще родзинок, але я вам радитиму спочатку порізати на смужки, а потім уже додавати родзинки, як я це зробила, тому що рівномірно гарненько порізати корж з родзинками у вас не вийде. До речі, спочатку я зробила тільки ось ці 6 булочок. От настільки <laughs> я не вірила, що в мене таке щось вийде.
Булочки я поставила на деякий час в тепле місце, щоб вони ще трошечки підійшли, а потім залишками ось цієї нашої масляно-яєчної суміші покрила їх зверху і з боків. Потім в духовку десь на 180 градусів на хвилин 20, але поглядуйте на них, треба просто, щоб вони гарненько підрум'янились. Показую вам, які вони вийшли. Завдяки тому, що ми їх покрили маслом, вони зверху вийшли дуже ось такі хрусткі. А одну булочку я спеціально для вас повністю розібрала, щоб ви побачили, що всередині вона дуже м'якенька і пишна. Наступного дня, до речі, я зробила булочки з усього листкового тіста, яке залишилось.